Народився 2 грудня 80-го року народження в селі Верхня Лана Карлівського району. Там навчався і потім закінчив ліцей, трішки робив в колгоспі, а потім в охрані. Ну, після охрани він перейшов на строїтеля, будував будинки. Це його була основна спеціальність, основна робота, яка йому подобалася. До повномасштабного вторгнення він проходив військову службу в Десні. І там уже він був командиром. То я в Полтаві працювала на кондитерці. Кожну суботу, ну як, не кожну суботу, раз у місяць збиралися колективом відпочивати. Ми пішли, ну, в танцювальний заклад. І він там був із братом якраз. Підійшов до мене, як був медленний, підійшов до мене танцювати медленний. Поговорили, вже потім спустя обмінялись номерами. Я й не думала, що він позвонить, але він позвонив. І відтоді ми почали спілкуватися. Ми 13 років разом, оце як він загинув. Наш син Богданчик, ну, знала, що вагітна, і тоді ми одружилися. Він каже, будемо одружуватись. Ну, кажу, як хочеш, іди, кажу, до батьків, кажу, <laughs> питай дозвол. Веселий був, фотографії є, він такий зрадів, звісно, це ж його, ну, перша, ну як, одна єдина і перша дитина, звісно.
Я його знаю ще зі шкільних років, так як мої батьки і батьки мого чоловіка і Анатолія проживали в сусідніх селах. Він навіть не скільки як друг, він мені був майже як брат. Він був дуже веселий, такий завжди, він такий відважний, ну, така людина з гарячим, добрим серцем.
Іменно внешність його мене сильно вразила, сильно вразила. Він такий симпатичний, такий вообще високий. І так такі мислі в голові проскочили, було б, ну так би хотілося, <laughs> щоб він був моєю половинкою. Були ми, ну, корпоративи іноді ще до війни були. Я їх завжди брала з собою. Були такі, як номер такий, витягувати побажання, сказати, його проговорити вслух. І в нього випало сказати бажання, і він на корпоративі сказав, що побачити, як виросте син, і, ну, погуляти, ну, на весіллі. Я ще так здивувалася, думаю, боже, таке бажання, це ж реально, воно буде по-любому. Ніхто ж не знав ще до того, що буде війна і так станеться.
Ми купили будинок тут поряд на сусідній вулиці, щоб поряд жити. Він дуже цим пишався. Він тут всьому селищу розказав, що скоро брат буде жити поруч зі мною. Але ми не встигли пожити разом.
Лише 2 місяці пожили і його забрали до Збройних сил України.
Та він був отут у Жовтневому зразу в теробороні. Ну, а потім прийняв рішення, що я буду йти. Я то йому говорила, кажу, нехай уже призвуть потім. Ні, я буду йти. Ну, по повістки він пішов, каже, хто як не я.
Я йому кажу: Толь, ну чим ти можеш бути там корисним? На початку війни спочатку брали всіх з бойовим досвідом, з військовим досвідом. Він подивився мені так в очі і каже: а хіба там зараз не такі?
Попав він у частину 2 липня 2022 року. І за 10 днів він вже був на передовій, Сєвєродонецька річка. Орки з одної сторони, вони з другої сторони, за декілька метрів зовсім рядом були. Це він був в 81-й бригаді. Потім, коли він поїхав на ротацію, їх замінили, він вже попав у новостворену бригаду 77-му і був у бригаді 77-й десантно-штурмова. Довжні були поїхати на обучення, ну на обучення вони не поїхали. Поїхали, каже, везуть на передову. По званню, там, звання молодший сержант, ну, в нього 3 полоски було, я не розумію, он так на фото видно 3 полоски. Але, можливо, сержант просто, без молодшого. І по званню командир відділення. У нього було на обученні, я не знаю, там, мабуть, 10 чоловік. То там Донеччина, Красна Гора, там він і загинув, ото 25 січня 2023 року. Попало так, я сама Тетяна, і на День Тетяни, получається, він загинув. Ну, ми ще не знали, це вже ми пізніше узнали.
Останній раз бачилися ми з ним якраз на його день народження. Це було 2 грудня 2022 року. Ми також їхали, ми ще тоді були дуже втомлені, тому що ми були перед тим в гостях, поверталися назад і не дуже хотіли вже якби й заїжджати, та хай ми завтра. І просто, напевно, так судилося нам тоді, бо це останній раз, коли ми побачилися.
Дуже добрий він був як людина. Завжди приходив на допомогу. Це проявлялося в його вчинках. У нас тут на желізнодорожному вокзалі стояли вагони, ну, під великою напругою. Напруга там, здається, була 27 тисяч вольт. І заліз туди хлопчина. І він тут був біля магазину, а це було рядом хлопчина, цей дуже кричав. І він, не вагаючись, побіг, заліз на цей вагон, незалежно від того, що там була дуже висока напруга. Там стояло декілька, багато людей стояло, ну, ніхто не поліз, а він поліз зразу і врятував цього хлопчину. Цей хлопчина зараз, він був дуже в тяжкому стані, він дуже обгорів.
Він знаходиться зараз на лікуванні в Америці. Ну, він буде жити, з ним все добре. Це він приходив у відпустку з війни, і це в цей період це було. Я гадаю, що односельчани пишаються ним, ми ніколи його не забудемо, пам'ятатимемо завжди. Це наш герой, це, ну, людина з великої букви.
Ще як він тільки пішов, йому саме перше було це посвідчення від Залужного, нагорода і сталевий хрест. Він каже, з усіх, каже, тільки дали двом чоловікам, йому і ще одному. А вже за мужність, то вже посмертно.
Власний будинок він хотів великий, йому завжди хотілося, щоб у нього був свій двір. Він дуже любив проводити час зі сином. Він завжди там, ми з сином підемо на рибалку, а ми хочемо поїхати там на річку, там в якесь сусіднє селище, тому що тут ми вже були. А мені цікаво подивитись, як буде там, десь в іншому місці. Завжди казав, що навіть самі скрутні часи, коли фінансові якісь негаразди, я для нього завжди знайду, як його розрадити, чим йому допомогти, і поділюся з ним останнім. Так, він дуже любив сина. Він був і веселий, і трішки пригнічений, тому що вже навчання підходило до кінця, і всі ми розуміли, що вже незабаром йому потрібно буде відправлятися туди, де йдуть активні бойові дії. І ми ж розуміли, що штурмовики – це ті люди, які перші йдуть в бій. І ми знали, що він ніколи не залишить своїх побратимів, буде стояти на рівні з ними. Він не буде тим командиром, який буде сидіти в бліндажі, а його люди будуть десь там на передовій стріляти з автомата. І тому він був трішки засмучений, але він тоді так сказав, що але я не хочу зараз про це думати. Я зараз тут з вами, і я б віддав всі гроші світу, щоб ще хоч декілька годин з вами тут побути.
Він в відпустку приходив, у потяг сіли, і він такий приїхав худий. Так дивився в вікно. А я ще сіла так трохи на розстоянні. А він в вікно дивився і каже, я їду додому. Ну, я ще до того не знала, що в нього контузія була. Потім знову каже, я їду додому. І потім знову повторяє, я їду додому. Я вже бачу, що щось не то. Я сіла до нього, і ми в потязі їхали. Я не могла їхати, щоб сльози не котилися. Ну, він мені ще до того сказав, що я можу не вернутися. І я його за руку взяла, і ми за руку йшли так з потяга через железну дорогу. І так мені хотілося його або обняти, або держати кріпко і нікуди не пустити. І я йому кажу, обіцяю, що повернешся живим. Обіцяю, що ти повернешся. Він каже, я тобі обіцяю, я вернуся живим, все буде добре. В нього поранення вогнепальне, проникаюче сліпе поранення голови. Під час артилерійського обстрілу до нього підійшли, каже, вже магазини на ньому, рація, все було в крові. А він тільки отак.
Видох зробив, і ми підійшли і сказали: Тоха, ми тобі вже не можемо нічим допомогти. І він вже цього не чув. Він, на жаль, говорив дуже мало. Дуже мало. У мене все добре, як там Богданчик.
Розповідав про хлопців, про поранення розповідав, про те, як важко нести побратима з поля бою, який загинув.
Ми знали, що вони стоять на нулю на первій частині, там неможливо балакати. Ну, там він один раз дзвонив, каже, я виходив за 10 кілометрів, щоб поговорити, бо вблизі не можна. Оце отак. Послідній дзвінок, який був, що мені запомнився, то він позвонив, попросив вийти на відеозв'язок. Він побачив, мене на відеозв'язок попросив і сказав, передай Богданчикові, ну не так, як обично, каже, Богданчикові передай привіт. Всім передай, що в мене все добре. Це було останній дзвонок, що він сказав після того, він більше не дзвонив. Ми вже узнали, мабуть, на 10-й день після цього дзвонка. Уже потім я пізніше узнала, що вже як поховали, і як приїжджав побратим, він сказав, тіла могло б не бути. Там, де він загинув, були обстріли, виносити ніяк було. Дождалися, коли було спокійніше, і виносили, ще тягли його до наступної частини, де можна було б його вивезти. І він у неї ходив. І вона в мене осталася, і я в неї хожу, іноді надіваю і хожу в ній. Так, як запах його, так як наче він поряд. І все кажеться, Боже, лучше б він був десь на заробітках, де угодно, тільки не можна оце ні змиритися з думкою, ні повірити, що його немає. Просто так хочеться, щоб він був живий і все. Як на фото він кругом посміхається, так і в житті він такий був.
Я дуже пишаюся його вчинком. Тоді я не розуміла, чому він так зробив, що я йому дуже-дуже вдячна, тому що мій чоловік залишився біля мене. Він заступився за них, за всіх, заступився своєю спиною, закрив їх усіх крилами, і вони тепер мають можливість бути вдома зі своїми дітьми, зі своїми дружинами. Я йому дуже-дуже за це вдячна, тому що він завжди нас підтримував, завжди. Але тепер я розумію, чому він так тоді зробив. Чому він пішов, бо він знав, що якщо не він, то їх заберуть.
Небагато чого хотілося би спитати, чи хоч сказати саме головне, що з Богданчиком все добре, я його в обіду не дам. А на кладовище, коли він буде одружуватися, ми приїдемо. З Богданчиком приїдемо, квіти привеземо. Він так хотів на весіллі погуляти. На жаль, ця мрія його не збулася.